Вітаю! Страшна війна, страшна біда, в якій ми живемо, змушує кожного шукати якийсь шлях свого розвитку, свого життя. І як би наші чиновники не натякали нам, яка ми єдина, дружня і цілісна родина, але в цій війні кожен за себе. Подивіться на чиновників, подивіться на депутатів, подивіться на тих, хто має владу, наскільки вони прив'язані до цієї влади, наскільки багатьом із них не хочеться йти з тих крісел модних, класних, які дають владу, в яких вони перебувають. От я спостерігаю за деякими народними депутатами і чудово розумію, вони не збираються, вони не хочуть йти з цих крісел. Для них це класна можливість, ну, знаєте так, <laughs> improve своє життя, вдосконалити своє життя. Вони цим пишаються, для них це, ну, кар'єра, кар'єра. І що саме цікаве, вони готові йти далі, вони готові далі служити українському народові, обиратися, бути обраними. І у них вийде, ви їх оберете. Ну, а всі інші люди живуть так, як от виходить, знаєте, як виходить, так і виходить. Хто як, хто мобілізований, хто служить, хто загинув, хто виїхав, хто намагається знайти собі якусь бронь чи відстрочку. По-різному буває, всі люди дуже різні, всі долі дуже різні. І ось Андрій Єрмак написав таке повідомлення, ну, напевно, на фоні усіх тих подій, які сьогодні є, на фоні страшної катастрофи з енергетикою. Він написав наступне: «Наша країна – це сім'я, в яку прийшла біда, війна. Але ця сім'я сильна, вона єдина, і в цій єдності її стійкість». Глава Офісу президента Єрмак. Ну, ви знаєте, війна прийшла в 2014 році з різних причин, не будемо їх докладно аналізувати, про це багато сказано, а ще більше про це скажуть історики. Потім, коли все осяде і стане зрозуміло, хто, що, як, де, коли робив, хто на що сподівався, хто над чим насміхався, хто де танцював, хто співав, хто які серіали знімав, хто крав з бюджету, хто липецьку фабрику заводив, хто газ якийсь десь прокачував, хто журналістів пресував і так далі. Тобто, хто на картонний майдан виводив. От тоді ми все побачимо. Тоді. Сьогодні дуже важко і, напевно, не потрібно і неможливо розібратися в усіх тонкощах ось цієї єдиної сім'ї. Єдине, мені б хотілося, щоб оцією єдиною сім'єю нас не обманювали. Бо нам часто говорять, що сім'я то єдина. Єдина, але достукатись до народного депутата неможливо. Щось сказати чиновнику неможливо. Спробувати внести якісь зміни в законодавство або в якісь процедури і так далі практично неможливо. Бо вони вважають, що вони найкраще знають. Вони управляють, вони повідомлені, вони компетентні. А в їх руках, відповідно, вся повністю влада. І коли вони кажуть вам, що ми єдина родина, мені хочеться в це вірити. Я б хотів, щоб ми були як єдина сім'я. Але, вибачте, в сім'ї повинні бути ролі, повинні бути паритетні відносини, взаємоповаги, любові, чемності, емпатії, вічливості і так далі. А коли ти бачиш чиновника, який посилає тебе до ТЦК, коли ти бачиш якогось депутата заброньованого, який розповідає про 18-річних, як їх потрібно посилати на фронт, ну, виникає питання, виникають великі питання до того, яка ця сім'я, яка її структура, і чи не намагаємося ми прикрити болі і страждання окремо взятих людей тим, що інтерпретуємо суспільство як сім'ю. Це давня китайська схема. Знаєте, є імператор, намісник Бога на землі, а всі інші його піддані – це сім'я, це його родина, це його діти, діти, за яких він турбується. І ось ця схема, вона давно подолана, давно подолана, навіть в Китаї вже не так. А в європейських країнах, починаючи там з 16-17 століття, розробили інші моделі. Я не хочу бути сім'єю, я не хочу бути єдиною родиною. Мені не потрібно, я не єдина родина з людиною, яка там умовно підрізає мене на дорозі, з людиною, яка пилить бюджет, з людиною, яка відправляє солдат на штурм, коли знає, що це не має сенсу. Я не єдина родина з чиновником, який мільярди робить відкати. Я не єдина родина там з мером столиці. Я не єдина родина. Може, ви там всі єдина родина? Ну, тоді це інше питання. Але не потрібно вважати, що я єдина сім'я з оцими всіма людьми. Ми громадяни однієї держави, ми маємо єдину систему законів, ми маємо єдину систему відповідальності, ми повинні звітуватися перед українським народом, якщо ми займаємо ті чи інші посади. Оце дійсно так. А от називати всіх єдиною родиною, тому що? Тому терпіть? Тому що? Якщо ми єдина родина. Якщо ми єдина родина, то давайте ставитись одне до одного, як до єдиної родини. Але я вже багато разів розповідав про те, як я жив всі ці 34 роки в незалежній Україні. І ви знаєте, не можу я поділити думку, фантазію, мрію, можливо, Андрія Борисовича про те, що ми єдина родина. На жаль, поки що до такого стану ми не дійшли. Та й, власне, це не потрібно. А то ще побудуємо якийсь комунізм. Давайте жити як громадяни. Рівні перед законом, рівні перед відповідальністю, рівні в своїх правах і, головне, рівні в своїх обов'язках. І кожен рівень, який та чи інша людина собі обирає, повинен супроводжуватися обов'язками і відповідальністю. А то сім'я, знаєте, <laughs> в сім'ї, кажуть, в сім'ї не без урода. А це теж потрібно не забувати. Давайте будемо громадянами сучасної, цивілізованої країни з усіма структурними компонентами, які є в цивілізованих країнах, а не єдиною родиною, де в твоєї ж родини сидить якийсь чиновник і тирить в тебе останній шмат хліба або відправляє тебе в бій, звідки ти не повернешся. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.